Служба безпеки України задокументувала численні спроби спецслужб Російської Федерації розхитати внутрішній стан в Україні через фейкові повідомлення про мінування інфраструктури в різних населених пунктах нашої держави. Із початку цього року отримано більше двох тисяч анонімних погроз щодо підриву держустанов, шкіл, лікарень та інших місць масового скупчення людей. Встановлено, що для розсилання терористичних повідомлень російські спецслужби усе частіше залучають неповнолітніх дітей. Дуже часто для схилення дітей до підривної діяльності ворог застосовує методи шантажу та психологічних маніпуляцій, а також пропонує легкі гроші.
За даними слідства, у Черкасах викрито двох учнів старших класів місцевих шкіл, які у липні цього року повідомили про псевдомінування обласної військової адміністрації та міських Т Р Ц. Встановлено, що підлітки діяли за вказівкою представників Ф С Б, які завербували школярів через підконтрольні Р Ф телеграм-канали. Для анонімності листів їхні автори надсилають їх з використанням спеціалізованого програмного забезпечення. Для вербування українських підлітків окупанти використовують заборонену соцмережу ВКонтакті, підконтрольні телеграм-канали та ігрові інтернет-платформи. Служба безпеки України закликає українців бути пильними і своєчасно повідомляти правоохоронців про спроби залучення до співпраці на користь ворога.
Санкція статті передбачає покарання до восьми років позбавлення волі. Якщо зловмиснику не виповнилося шістнадцять років, то за вчинений злочин відповідатимуть його батьки або особи, що їх заміняють.